Студія музею Україна ТВ знаходиться в центрі Києва, біля історичного музею. І ми вирішили трошки дослідити старовинні баби скіфські, які стоять тут поруч. З нами відомий історик, шеф-редактор журналу «Альтернативна історія» Михайло Сергійович Волгін. Михайло Сергійович,
Ми з вами знаходимося в історичній частині міста Києва. Це бачимо історичний музей і на фонтані, і на підході к історичному музею біля центрального входу бачимо скіфські баби. Тобто вони являють собою історичну цінність. І взагалі дуже була цікава історія цих скіфських баб, чому вони ставилися на кургані. Є така версія, що ці кургани є вироботки від штолен, де видобували природну сировину, а саме мідь, наприклад, або срібло. Є така версія. А кургани – це просто виробітки шахт, як терикони на вугільних шахтах. І цікаво, що ніде немає інформації про те, чи робили хімічний аналіз цього матеріалу, його склад. Які природні копалини саме, які цінність там є, в них знаходиться. І що цікаво, що багато цих скіфських баб, які є, наприклад, в Лубнах в історичному музеї, чи там десь в Рівно, але це багато цих скіфських баб, вони десь ділися, зовсім їх нема, і вони потрапляють до приватних садиб, і там вже нові українці, які розбагатіли, показують їх своїм друзям, гостям і так далі. Тобто їх було значно більше, дуже значно більше. І цікаво б дізнатися, де ділися справжні ці скіфські баби, хто за них відповідає, як вони оберігаються. Ми бачимо, що вони на відкритому повітрі, вони псуються. Наприклад, якщо подивитися от на цей екземпляр, от ми бачимо, подивіться.
Угу.
Якщо він ще буде на відкритому повітрі, то що з нього залишиться?
Ну да, це вже розвалюється.
Взагалі нічого, да, ви бачите, да? Яка це реставрація примітивна.
Просто заштукатурено.
Да. І я все, що хочу додати, що саме із такого матеріалу був зроблений ізбружський ідол. Тобто такий він був з такого матеріалу і зовсім не те, що зараз ми бачимо.
Угу.
Тобто ця тема дуже...
До речі, все ж таки керівництво історичного музею, можливо, треба оцей екземпляр забрати під приміщення кудись.
Ну це, бачите, воно взагалі стоїть як сміття.
Ну да.
Це ж історична цінність, це ж історія нашого народу.
Притом древня історія.
Да, це стародавня історія. І цікаво підняти ту, да.
Пройдемося сюди.
Тобто, як ви вважаєте, ці баби, вони оригінальні, це не копії?
Ну, я вам скажу, що деякі ми бачимо, от, і 100% можна сказати, що оригінальні, а деякі це викликає сумнів. Викликає сумнів. Наприклад, якщо дивитися от на цю скіфську бабу, тут вже повинно що бути біля скіфської баби? Де вона знайдена, да?
Ага.
Київ знайдена, вік, де вона стояла. А ми бачимо, тут нічого нема. Це виходить, це просто не археологічний об'єкт. Це просто так вона стоїть для прикраси.
Ага. Ну, відчувається, що хтось тут шкарябав.
Бачимо, що прошкарябано, проведено, да.
Ага.
Хтось залишає там мілкі гроші, може сюди повернутися, але це дуже великий сумнів, що це є оригінал.
Це більш якась пізня копія. Ага. А оці.
Всі, ну, бачите, вони багато робили, вони похожі на фалоси. Ось це, бачимо, може це пісковик або це граніт. Ну, і бачимо, що тут обличчя не дуже рельєфно, але воно, бачимо, тіло, це треба вже робити дослідження чи казати, що це дійсно, ну, немає інформації, знову, де знайдено, чого поставлено і так далі.
Ага. Це ось якась теж старовина і теж ось вже проштукатурили.
Да, ну, це, якщо брати зовнішній огляд приблизно, це можу дійсно сказати, отакі вони мали отакий вигляд, коли вже їх знайшли у розкопі. Це треба, не може так же драбати на повітрі і на відкритому, вона псується. Ви бачите, як вона псується?
Ну да. Занадто древні речі, занадто цінні, щоб отак стояли, особливо з такими перепадами погоди, як зараз.
Да.
От. Тобто, Михайло Васильович, як ви вважаєте, все ж таки от проблема оцих старовинних ідолів, скажімо так, скульптур, все ж таки, чи не час вже якимось чином взятися за її вирішення і проявити якусь державну увагу до цього всього?
І дуже це доречно ви сказали, що дійсно, що ця проблема не може бути вирішена ентузіастами, чи не може бути вирішена однією особою чи організацією. Це справа повинна бути державна, бо держава Україна і пам'ятки – це українського народу і це є власність держави. А ми бачимо, що останнім часом йде така тенденція, що ці пам'ятки переходять у власні руки. А якщо ми дивимося зараз історичний музей і бачимо...
Або церкві. Ну от і от, до речі, наглядний приклад, от поруч з музеєм в охоронній зоні одна нахабна церква, дуже нахабна церква, от, уже втюлила абсолютно незаконну споруду, це вже вноситься до десятинки.
Ну, це є така тенденція по всьому Києву. Наприклад, я можу сказати, що у парку «Юність» це Святошинський район. Святошинський район, Борщагівка, теж без всяких документів поставили православну церкву Московського патріархату.
Без жодного документу вона там стоїть.
Угу. Ну, хлопці вже знахабнілі взагалі, і влада їм потурає. От. Дорого.
А треба, да, ще я дуже скажу, що цей пункт Конституції, що церква відділена від держави, він просто не виконується. Ми бачимо, як держава просто лобіює інтереси церкви Московського патріархату. Це зовсім невірно.
Ну, а ми продовжимо наші бесіди. Залишайтесь з нами.